Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. З якою групою інвалідності можна перетинати державний кордон наразі? Ну, чоловікам, звісно, призовного віку мається на увазі, по яким наразі є обмеження відповідні. До речі, таке питання дуже багато мені задають. Дивно, бо наче все зрозуміло, але давайте тепер розберемось. І в цьому відео я розповім, чим це врегульовано, хто може перетинати кордон, за яких умов і які обмеження є, і встановлені вони на рівні закону. Звісно, ці обмеження наприкінці відео я також назву. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним і цікавим, звісно, підпишіться на цей канал, а також поділіться зі своїми знайомими цим відео, це допомагає його розвивати. І нагадую, в мене є ще Telegram канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної і цікавої інформації, яка постійно оновлюється щодо змін чинного законодавства, а також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підписуйтесь і будете в курсі. Переходимо до основної теми. Так, в нас є законодавство, яке регулює перетинання державного кордону. От якщо ми заходимо на сайт Державної прикордонної служби України, тут є розділ, в якому передбачена вся нормативка, яка є на сьогоднішній день. От перший йде закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. От з цього закону ми будемо починати. Потім є закон про громадянство України, про свободу пересування, про єдиний демографічний реєстр і основна постанова на сьогоднішній день – це постанова номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. В ній і містяться якраз оці умови перетинання державного кордону людьми з інвалідністю. Закон. Так, як я і сказав, починаємо з закону. Право громадян на виїзд з України і в'їзд з України. Має право виїхати з України громадянин України, крім випадків, передбаченим цим законом, та в'їхати в Україну. До речі, обмеження передбачене статтею 6 цього закону, яку я потім наприкінці відео вам процитую. Вона стосується всіх громадян, незалежно від того, маєте ви право на перетин державного кордону там, як людина з інвалідністю чи ні. Потім зрозумієте. Тут перелічуються документи, які дають право громадянину України на виїзд з України і в'їзд. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну дає посвідку на в'їзд в Україну. Порядок перетинання громадянами України державного кордону України здійснюється в пунктах пропуску через державний кордон після пред'явлення одного з цих документів, які я зазначив. І от правила перетинання державного кордону громадянам України встановлюються Кабміном відповідно до закону і інших законів України. І якщо ми їх відкриваємо, натискаємо прямо тут в законі, є посилання, воно нас відправляє до цієї постанови Кабміна 57, яку я і називав. Що ми з неї можемо побачити? Ну, тут так само зазначається, які документи, вони дублюються так само.
І от про людей з інвалідністю тут написано одразу. Пункт 2 прим. 1. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право. І отут перелічується, хто має право, от люди з інвалідністю тут ідуть в першому пункті. Особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності або довідки про отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Далі документи, що підтверджують інвалідність. Що ми бачимо з цього пункту? Одразу фіксуємо для себе відповідь на головне питання, з якою групою інвалідності можна перетинати державний кордон і чи можна перетинати з третьою групою. Це дуже часто ставлять мені питання. Особи з інвалідністю зазначено, тобто в нас перша, друга і третя група – це є особи з інвалідністю. Всі групи підлягають пропуску через державний кордон. Все, виключень поки що немає ніяких тут. Тому всі групи, і третя також в тому числі. На цьому крапка. Далі, за наявності яких документів? За наявності посвідчення, тобто не довідка до акту МСЕК, не витяг з рішення експертної команди. На кордоні перевіряється посвідчення. Окремо від себе надаю пораду, тобто посвідчення бажано, щоб його бачив, звісно, реєстр. Як це перевірити? Ну, найлегший спосіб – це в Дії побачити, чи підтягнулося у вас воно чи ні. Якщо Дія його підтягує, то на кордоні його побачить 100%. Ну, це для якихось старих посвідчень або для якихось нових посвідчень. Тому що, ну, зазвичай проблеми більшості з ними. Що ще перевіряти будуть на кордоні? На кордоні ще подивляться виплати, які ви отримуєте, як пенсійні оці виплати чи соцдопомогу, вони можуть ще подивитись, чи отримуєте, нараховується, не нараховується. Тому бажано взяти якусь виписку з банку, де буде видно цільове призначення, і ви покажете на кордоні, питань до вас не буде. З цим розібрались. Тепер дуже гарне питання, чи повинна така людина мати відсрочку від мобілізації, тому що тут нічого про це не зазначено. Як я зачитав цей пункт, тут не написано, що за наявності відсрочки від мобілізації. Разом з тим, ви всі пам'ятаєте, я неодноразово про це казав, що на сьогоднішній день представники Державної прикордонної служби мають право перевіряти ваші військово-облікові документи. Тобто вони будуть їх дивитись в будь-якому випадку. І от по людям з інвалідністю чітко тут не передбачено правилами перетинання державного кордону, що вони повинні мати відсрочку. Тут зазначено, от є в нас пункт 2.6, 2 прим. 6, То тут зазначено чітко, от під одну категорію тут виписали дуже чітко. Військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, з числа осіб, зазначених у пунктах 3.5 частини 3 статті 23, я зараз скажу, хто це такі, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право перетинати державний кордон за наявності інформації в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів чи у військово-обліковому документі за умови його дійсності відповідно до порядку оформлення. Ну і тут посилання на порядок 559 за формою згідно з додатком 6 із змінами, внесеними постановою про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період або за наявності таких документів. Тобто під цю категорію чітко прописали, що повинна бути відстрочка. Все. Люди з інвалідністю тут не перелічуються, тому що пункт 3.5 частини 3 статті 23 це не люди з інвалідністю, це в нас ті, хто там пропали безвісті під час АТО, ну і тут нижче воно все перелічується, там загинули або пропали безвісті, і тут цілий перелік всіх цих людей є. Ну, у нас відео не про це, тому я не буду забирати час. Тобто, чи є у вас відсрочка, чи немає, теоретично, і от те, що написано в нормах чинного законодавства у нас в цій постанові, воно не має значення. Головне, щоб у вас не було порушення, тому що ви пам'ятаєте, я колись про це розповідав постанові Кабміна 560, є такі повноваження у представників Державної прикордонної служби, якщо є порушення у вас зафіксовано в вашому військово-обліковому документі, воно вбачається, або там в системі оберіг, по якій вас будуть також перевіряти, вони мають право визвати поліцію, вас затримають і доставлять до найближчого ТЦК, і ваша поїздка накриється. Тобто ви нікуди не поїдете, поки не розберетесь з цим питанням. Звісно, мобілізувати вас не мобілізують, але там питання це повинні бути закриті. Про відсрочку нічого не сказано. Тобто робимо висновок, що відсрочка не є необхідною в цьому випадку. Але моя рекомендація, знову ж таки, оформіть її, це не складно зробити по інвалідності від слова взагалі, або через Резерв Плюс, або через ЦНАП. Зараз тільки таких дві можливості є. Так, по цьому зрозуміло. Тобто підсумовуємо, всі групи інвалідності перетинають державний кордон за наявності посвідчення, бажано мати підтвердження отримання виплат, бажано мати відсрочку, але не обов'язково. Ну і, звісно, військово-обліковий документ чинний, без порушень також майте. Обмеження, так як я і казав, наприкінці відео зазначу, які обмеження є на підставі цього закону, тобто закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. На рівні закону у нас є такі обмеження, статтею 6 зазначено підстави для тимчасового обмеження права громадян на виїзд з України. Право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежено у випадках, коли Перше. Він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю до закінчення терміну, встановленого статтею 12 цього закону. Неважливо там, який термін, тобто державна таємниця. Зрозуміло, якщо ознайомлені, щоб ви зрозуміли, що будуть обмеження. 3. Пункт 2, до речі, виключили ще в 2015 році. Третій пункт. Стосовно нього у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого йому заборонено виїжджати за кордон до закінчення кримінального провадження або скасування відповідних обмежень. Четверте. Він засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. П'яте. Він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, посадових осіб, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язань до сплати заборгованості зі сплати аліментів. Тобто боржники не їдуть. Потім у нас виключений 6, 7, 8, також в 2015 році. 9. Він перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції до припинення нагляду. 10. Він є керівником юридичної особи або постійного представництва нерезидента згідно з відомості з Єдиного державного реєстру, наданими відповідно до закону України про державну реєстрацію юросіб, що не виконує встановленого податковим кодексом податкового обов'язку щодо сплати грошових зобов'язань, що призвело до виникнення у такої юридичної особи або постійного представництва нерезидента податкового боргу у сумі, що перевищує 1 мільйон гривень, та якщо такий податковий борг не сплачено протягом 240 календарних днів з дня вручення платнику податків податкової вимоги до погашення суми такого податкового боргу, у зв'язку з яким таке обмеження встановлюється. Дуже змістовно написано, хто підлягає під цю норму, перечитайте ще раз. Тимчасове обмеження права громадянина на виїзд з України у випадках, передбачених частиною 1 та 6 цієї статті, запроваджується в порядку, передбаченому законодавством. У разі запровадження такого обмеження орган, що його запровадив, в одноденний строк повідомляє про це громадянина України, стосовно якого запроваджено обмеження, та центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону. У разі накладення на громадянина адміністративного стягнення за вчинення правопорушення, передбаченого статтею 7 статті 184 Кодексу про адмінправопорушення, йому тимчасово обмежується право на виїзд з України з дитиною строком на один рік з дня накладення адмінстягнення, крім випадку, коли є нотаріально засвідчена згода на виїзд дитини другого з батьків. І це в нас невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Це 184. Ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання малолітніх та або неповнолітніх дітей.
Отакі є заборони, це вся стаття 6, більше тут нічого немає, але ви повинні про них знати і розуміти, тому що лише статус людини з інвалідністю, як я і сказав, будь-якої групи, він автоматично не дасть вам перетнути державний кордон, якщо у вас є якась з цих заборон, передбачених статтею 6. Посилання на нормативи, звісно, залишаю в описі під цим відео як джерело, можете ще вивчити більш детально, кому доведеться виїжджати і хто себе почув з цих, скажімо так, тезисів, що я назвав. Я їх розширено не назвав, але тут, в принципі, все зрозуміло. Засудження, там, ухилення від обов'язків, все це зрозуміло, це понятно. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарях під цим відео, що там поспілкуємось. По цій темі все. Підсумовуючи, всі люди з інвалідністю можуть перетинати державний кордон на сьогоднішній день, змін поки що немає, але за відповідних умов, які я проговорив в цьому відео. Підписуйтесь на канал, залишайтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам цікаві, впевнені і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.